Українській армії тричі! Хай Бог благословить кожного з нас. Дякую, дякую.
Це був отець Юрій Ільків. І буквально ще 5 секунд. Сьогодні я, Роман Морозов, виступав як секретар Криворізької ради церков, але багато знає, що я ще є кандидат в депутати від партії «Сила людей». Так ось дві важливі заяви. Перше, це те, що політична партія «Сила людей» не є релігійною організацією. І друга важлива заява те, що політична партія «Сила людей» підтримує чесні вибори і підтримує зараз чесний підрахунок голосів і виступає проти всяких фальсифікацій. Дякую.
У нас сьогодні дуже багато гостей. І ще один це депутат від партії «Укроп» Андрій Денисенко.
Доброго дня, шановні друзі! Я надзвичайно радий бачити на цьому майдані найсвідомішу, найактивнішу частину громадян міста Кривого Рогу. Спасибі вам величезне, люди. І слава Україні! Саме завдяки вам, вашій громадянській активності, тут сьогодні тримається один з найважливіших фронтів, де йде боротьба за єдність України. Ми тут по Кривбасу пролягає розлом, по якому Путін і його місцеві холуї-вілкулоїди намагаються поділити Україну. Шановні друзі, я, як ваш земляк, як дніпрянин, я вас дуже добре розумію. Буквально декілька днів тому ми так само, як ви в Кривому Розі, дали бій цій банді у Дніпропетровську. І так само, як Путін поламав зуби об Дніпро, так само це зробив і Вілкул. І ми не зупинимось, доки ця ракова пухлина Новоросії, ця агентура прихована, яка ще в березні місяці минулого року тихенько чекала на танки Путіна і не допомогла жодному блокпосту, жодному батальйону, жодному пораненому українському бійцю. І ми не зупинимось, доки ми цю нечисть не виметемо з нашої святої козацької землі. Так, друзі? Бачачи вашу рішучість, бачачи те, як в місті Кривому Розі перемогло, по суті перемогло, мирне повстання проти цієї феодальної банди, я вам хочу сказати, люди, тримайтеся купи, не зупиняйтесь, разом ми сила, і ми обов'язково переможемо. Так?
Повірте, повірте, все в наших руках. Конституція, зокрема її 5 стаття, прямо і чітко говорить, що єдиним носієм влади в Україні є народ. Тобто ви, ми, українці, є владою, ніякі не вілкулоїди. Так, я розумію, що дуже важко було повстати в Кривому Розі. Так, я розумію, що тут скуплено все. Заводи, пароходи, фабрики, ГЗК. Належить цим негідникам, які останні 15-20 років висмоктували всю кров, всі грошові потоки, комунальну власність і розповідали про те, що вони великі господарники. Таким великим господарникам місце на смітнику історії. Їм треба придбати квитки в Ростов в один кінець. Нехай тато забирає сина і валить назад в Московію, де їхнє місце. Нікого з нас не обманює назва «Опозиційний блок». Ми чудово розуміємо, що вони знаходяться не в опозиції до коаліції, не до Порошенка, не до влади. Вони знаходяться в опозиції до України. І ми ніколи не дозволимо, щоб ця сволота, ця рашистська нечисть пила соки із Кривого Рогу. Я надзвичайно вдячний вам і я дуже вдячний всім патріотичним, справжнім демократичним силам, які вели єднання в цьому процесі боротьби, битви за Кривбас. Подивіться, тут на одній сцені стоять представники різних політичних сил. Але, на жаль, я не бачу тут представників блоку Петра Порошенка. Тої партії, яка спільно з опозиційним блоком зайшла до міської ради і легалізувала. Ганьба! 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 На жаль, блок Петра Порошенка не лише тихенько сховався зараз, коли ви піднялися на мирне повстання проти цієї феодальної банди. Вони не просто сховалися. Вони в усіх територіальних виборчих комісіях, дільничних виборчих комісіях голосували, фальшували і кидали разом з Опоблоком. Це я спостерігав у Дніпропетровську. Те саме мені розповідали друзі з «Укропу» і «Самопомочі» тут, у Кривому Розі. І саме вони сьогодні намагаються легалізувати всю цю банду. Друзі, вчора вночі, опівночі, Дніпропетровський окружний адміністративний суд, розглядаючи скаргу кандидата Милобога, нашого єдиного патріотичного кандидата, відкинув абсолютно всі факти, які переконливо доводили фальсифікації на спеціальних дільницях, на закритих дільницях.
Незаконні рішення територіальної міської виборчої комісії. Там фактів більше, ніж достатньо, не тільки для того, щоб визнати вибори недійсними на кількох дільницях, не тільки для того, щоби назавжди посадити Вілкула, а й перевішати всю цю банду на ліхтарях на центральній площі Кривого Рога. І на превеликий жаль, саме керівник обласної державної адміністрації Різниченко напередодні викликав голову КЛІ Златіна, суддів Серегіну Миколайчук цього самого адміністративного суду, здійснював на них незаконний тиск. Ми знаємо, що команда Різниченку, губернатору так званому Дніпропетровщини, який як миша забився на цих виборах і жодного разу не підтримав ні патріотів, ні Україну, не проявив своєї громадської позиції. Ми знаємо, що цю вказівку йому надали із адміністрації президента, з так званого юридичного управління. Дехто Олексій Філатов, не Борис, друзі, не Борис, Олексій Філатов. Ці негідники продовжують в ручному телефонному режимі керувати судами. Ми бачимо те саме, що було при Януковичі. Якщо вони думають нас заколихати своїми гаслами «Слава Україні! Героям слава!», своїми вишиванками і солодкими промовами про Небесну Сотню і Майдан, то ми, які пройшли через революцію, кров, війну, ми навчилися вірити тільки в чам. І ми знаємо, хто з народом, ми знаємо, хто з Україною і хто разом з тим потихеньку продає свої дешеві солодощі в Росії, в Липецьку, сплачуючи податки країні-агресору, країні-ворогу. Саме Порошенко виготовляє і відливає за його гроші, відливаються кулі, які разять наших бійців на Східному фронті. Ми бачимо, як тут, в стратегічному регіоні, в Кривбасі, Західному Донбасі, Дніпропетровську, тут, в центрі України, де б'ється її серце, де знаходяться наші козацькі предковічні землі, і звідки наші предки вибивали не одну орду, ми бачимо, як оця паразитарна ширка, широка коаліція між Опоблоком і блоком Петра Порошенка намагається удушити нас. І вони хочуть, приспавши нашу пильність, зробити те, що не зробили танки Путіна. Вони віддають ключі від наших міст різного роду агентурі московській, цим блакитним воріжкам, дегенератам і підерастам.
Якщо вони думають, що ми трошки помітингуємо і зупинимось, то вони глибоко помиляються. Ми не відступимо, як не відступила Небесна Сотня на Майдані. Вчора був святий для кожного українця день. Це день архістратига Михаїла, в який українські воїни, воїни духа, для того, щоб повалити Люциферову силу, підіймалися двічі. У 2004 і в 2013 роках. І ми обидва рази, де миром, духом і своєю силою перемагали авторитарні режими. Якщо Порошенко думає за спиною в наших військ хлопців, які проливають кров на фронті, нічого не міняючи, зберігаючи систему Януковича, просто побудувати свій такий шоколадний режимчик, нічого у нього не вдасться. І якщо він думає відсосати пару своїх рошенівських петушків разом із вілкулами, то я теж хочу сказати, будуть вони знаходитись на нарах, у них нічого не вийде. Ми піднялися з колін. Кривбаса, Кривбаса, люди, криворожани, друзі мої, українці, не здавайтеся, ви на правильному шляху. Я такого моря людей давно не бачив навіть в Дніпропетровську. Я хочу вам передати привіт від Геннадія Корбана, який зараз знаходиться під домашнім арештом цієї банди. Я хочу вам передати привіт від новообраного, демократичного, патріотичного мера Дніпропетровська Бориса Філатова, який вчора, в день пам'яті наших героїв, День гідності і свободи, знаходився не на святкових заходах, а на базі правого сектора, яка знаходиться на нашій дніпропетровській землі. І я хочу вам передати привіт, шановні друзі, від всієї дніпропетровської команди, від усіх патріотів України, які серцем і ділом з вами. Нас сюди приїхало небагато, всього 300 людей. Але я переконаний, що так само, якщо нам буде важко, із Кривбасу ми побачимо сотні і тисячі свідомих громадян і добровольців у нас. Як ми тут на берегах Інгульця, ви на берегах Дніпра. Тому що ми українці, у нас єдина країна, у нас єдиний ворог, який, на жаль, має не тільки зовнішній фронт проти нас, а й відкрив проти нас фронт внутрішній. Подивіться, хто сьогодні сидить в наших тюрмах. В Маріупольському СІЗО, де я був, сидить сотня добровольців і сотня сепаратистів в одних камерах.
Ви розумієте, сьогодні оця недолюстрована, недобита янучарська система, яка розстрілювала нас кулями на Грушевського Інститутській, вона намагається взяти повзучий реванш, кидаючи наших хлопців, захисників Конституції, свободівців, добровольців, укропівців, кидаючи за грати і гноючи їх. Ми обов'язково повалимо всі бастилії режиму. І Україна буде вільною. Народ буде озброєний. Ми не дамо нікому монополію на насильство. Ми не дамо нікому поставити наш народ на коліно. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Не здавайтесь! Не здавайтесь, на вас дивиться вся Україна! Бо ви найкращі сини і дочки! На вас, друзі мої, на вас покладена надія нашої нації! Слава Україні!
Шановні криворіжці, я прошу хвилиночку уваги. До нас прийшов, завітав незвичайний гість. Це представник партії БПП Олександр Макаренко, який прийшов, аби висловити їхню позицію і відповісти на ваші запитання, чому представники їхньої партії знаходились у залі засідань під час коронації Юрія Вілкула. Задавайте йому свої питання, а поки слухаємо і надаємо слово. Олександр Макаренко.
Добрий день. Я хотів би сказати, по-перше, одне. Ніч виборів, я не знаю, де був кожен тут присутніх, але ніч виборів я зустрів і ранок виборів на штабі Юрія Мілобога. Разом з ним і з юристами «Сили людей». Я вийшов з штаба Юрія Милобога о 5 ранку. І останні три людини, якими я потиснув руку, це був Юрій Милобог, Світлана Сова і Олександр Лозицький. Тому якщо хтось скаже, що я не працював за український Кривий Ріг, за демократичні сили, то я, щоб запитали і Юрія Мілобога, і моїх колег-юристів з інших партій, чи брешу я зараз, чи кажу правду. Якщо ви скажете, що я не кажу за губернатора, за інших державних мужів, кожен в правовій державі в Україні має відповідати за себе. Але тут є люди, які, не дивлячись на те, що вони з різних партій, в тому числі з БПП Кривого Рогу, вночі були з посвідченнями журналістів, позаштатними кореспондентами, вони були членами комісій, вони були спостерігачами від штаба Юрія Мілобога. Ці люди зараз тут з державними прапорами, бо вони патріоти України і патріоти свого міста. І якщо ви хочете, щоб ми надали список, де були мої друзі, які Не ховається за будь-якою посвідкою, за будь-якою партією, то повірте, ми ці списки надамо. Ми неодноразово оголошували офіційну позицію. Я казав, що як юрист я можу тільки юридичними засобами протистояти недемократичним, непроукраїнським силам. Я спільно з моїми колегами-юристами напрацьовував, яким чином ми можемо захистити демократію і в тому числі інтереси демократичного кандидата. Я особисто надав розроблений мною і командою моїх юристів позов, який був і, я впевнений, став основою одних з механізмів захисту демократичних сил. Це те, що можу робити я як фахівець. І я звітував і можу звітувати за кожен день передвиборчої кампанії другого туру, який працювали дійсно люди, які відстоюють демократію. Якщо я брешу, я думаю, Юрій підніметься зараз і скаже, чи це є правда, чи це ні. Бо наша позиція була і залишається проукраїнський Кривий Ріг і перерахунок голосів, вплоть до того, що повторні вибори. Цю позицію ми декларували і декларуємо. Це є факт, це є конкретика і це те, за що ми бились і будемо боротись. А якщо хтось скаже, що це неправда, то я завжди казав і кажу, питати потрібно з конкретних людей. Ці люди зараз тут. Ми працювали і будемо працювати. І колеги з інших партій це можуть підтвердити. Ми не ховаємось і залишаємось в місті. Дякую. Слава Україні!
Ірина Туровська говорить від громадськості.
Дорогие мои криворожане, прежде всего я хотела бы извиниться перед вами. Извиниться за то, что в 11:30, когда эта площадь была пустой, я посмела себе подумать, что вы испугались. Извините меня. Хотя из основания испугаться были. Они для этого делали все. Вчера они подбросили нам якобы бомбу, и 2 часа палатка была оцеплена и проводились следственные действия. Сегодня бабушка дрожащими руками от сельпо принесла случайно найденные патроны, подобрала и принесла горсовету. По всем каналам, доступным нашей власти, передавалось, что криворожане, не идите сюда, здесь вас ожидает террор и вам здесь опасно. В 12 часов проводится в городе еще одно массовое мероприятие «Караоке на Майдане», куда они думали, вы пойдете, презрев свои права, наплевав на возможность бороться и отстаивать свои права. Спасибо вам за то, что вы здесь, а не там. Спасибо вам за то, что вы не сидите у телевизоров, где якобы в прямом эфире бывший мэр Вилкул на фоне озера говорит, что он победил. Спасибо вам, что вы здесь.
Мне очень жаль, что то, что мы делали с общественными активистами города на протяжении нескольких лет, не увенчалось успехом. Мы с вами писали жалобы, писали запросы, обращались в суды. Но этого языка общественного влияния ни Вилкулы, ни ему подобные не понимают. Только язык организованного протеста граждан может повлиять на них. Только такие митинги и акции протестов могут дать нам возможность отстоять свои права. Нам говорят, что мы действуем не по закону. Так вот, возможно, для многих из вас станет неожиданностью, что именно мы с вами поступаем по закону. Украина сертифицировала Хартию прав людей, Хартию прав человека, где сказано, что народ имеет право на восстание как последнее орудие в отстаивании своих прав, когда исчерпаны все другие пути обращения в суды и прочее. Мы с вами выполняем вот здесь, на этой площади, статьи нашей Конституции. И мы будем защищать право своего свободного выбора до последнего, до последних наших... Нет, у нас не будет последних сил, правда? Мы с вами многое можем. Слава вам, дорогие мои криворожане! И будем вместе отстаивать наше право выбора. Спасибо вам!
Всі останні дні нам дуже сильно допомагав Криворізький автомайдан, і ми запрошуємо висловитись перед криворіжцями представника цієї організації Антона Кравченко.
Слава Україні! Координатор Кривмайдана Антон Кравченко. Смотрите, я бы хотел сейчас с вами поделиться некоторыми принципами нашего автомайдана. Это первый слова Тараса Григоровича Шевченка «Борітеся та поборете». Ми 2 роки боремось, поки що тихо, але вже у нас терпіння закінчується. І ще один з принципів, люди, будь ласка, друг друга поважайте. І спочатку та людина, котра поважає себе, вона буде поважати оточуючих. Але коли від нас декілька років витирають ноги, терпіння закінчується, і ми вже готові переходити до більш рішучих дій. Останні 2 дні ми проводили декілька акцій. Спочатку ми приїздили До деяких партій, котрі приймали голосування в виборчій дільниці. На наступний день ми поїхали до Юрія Григоровича Вілкула. Хотіли з ним привітатися, але чомусь вдома нікого не... Дома никого не оказалось, и даже охрана к нам в этот раз не вышла, потому что мы приезжали, хотя бы охрана к нам выходила. Мы ему оставили пожелания, пригласили на сегодняшнее мероприятие, ну, как видим, его нету. Также я хотел сказать, что в дальнейшую неделю Автомайдан будет проводить акции протестные, с каждым днем все с более решительными мерами. Просим вас, криворожан, поддерживать, находить нас в социальных сетях, наш сайт и присоединяться, потому что нужна ваша поддержка. Чем нас больше, тем сильнее эффект. Сейчас я также хочу огласить всем участникам Автомайдана, что в 2 часа сбор, и мы выезжаем сегодня на еще одну акцию протестную. И всех жителей, кто хочет присоединиться на автомобиле, пожалуйста, 2 часа перед горисполкомом на улицу Металлургов. Подходите, будем выезжать. Всем спасибо. Слава Украине!